Вітаю вас, малята! Давненько не бачились. Це ж я, веселий колобок, і кругленький в мене бок. Ану скажіть мені, маленькі, від кого я утік швиденько? Біг я лісом, біг і вибіг на дорогу. А що робити далі, не знаю. Бачу, стоїть велика палка з різнокольоровими ліхтариками. А що це, я не знаю. Докотився я до тієї палки і питаю: ти хто такий?
Я світлофор. Я показую машинам і пішоходам, коли йти, а коли стояти.
А як ти це робиш?
Запам'ятай головне правило для машин і пішоходів. Коли у мене горить червоне око, треба стояти. Жовте око — приготуйся, а зелене око — можна йти.
Зрозуміло. Ой, а що це за білі смужки на дорозі?
Це пішохідний перехід. Він називається зебра.
Ой, яка цікава назва. А можна я по цій зебрі пробіжусь?
Запам'ятай, по зебрі бігати не можна. І таким маленьким, як ти, переходити дорогу можна тільки з дорослими. Ти все запам'ятав, Колобок?
Так, дякую, я все запам'ятав. Коли у тебе горить червоне око, треба стояти. Жовте — приготуватися, а на зелене можна йти. А переходити дорогу по зебрі таким маленьким, як я і малята, можна тільки з дорослими. Дякую тобі, світлофоре. Тепер я знаю, як правильно переходити через дорогу. До побачення, дядечку світлофоре! До побачення!
І я побіг назад у ліс, бо треба ж і звірятам розказати про світлофор і про те, як правильно переходити через дорогу. А ви, малята, запам'ятали? Давайте повторимо. Якщо горить червоне око світлофора, що треба робити? Правильно, стояти. А якщо жовте око горить? Треба приготуватись. А якщо загорілось зелене око, то що можна робити? Правильно, на зелене світло можна переходити дорогу. Молодці, мої маленькі друзі! А як називається пішохідний перехід? Правильно, зебра. А тепер я побіжу до звірят. До побачення, малята! До побачення!